Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. Сьогодні ми знімаємо відео, на яке я прошу звернути увагу жителів міста Сокирян, Сокирянщини та міста Новодністровськ. Усіх хвилюють зараз проблеми в медицині, медичне обслуговування громадян, людей, простих людей особливо під час війни. І нещодавно була заява Василя Васильовича Козака, нашого голови Сокирянської О Т Г, яка неабияк схвилювала нашу сокирянську громаду і простих людей, не тільки Сокирянської громади, але й усієї Сокирянщини. Навіть учора мандруючи, а я вчора промандрував більше, більше трьохсот кілометрів, так, вчора я мандрував по нашій області Чернівецькій, більше трьохсот кілометрів, і по дорозі зустрічався з багатьма нашими земляками. Я ходжу пішки, десь хтось підвозить, говорю з людьми, багатьох турбує сокирянська наша райлікарня. І заява Василя Васильовича Козака, що Козака, що певні функції Сокирянської райлікарні хтось начебто в області хоче скоротити і передати в Хотин. Тому я знімаю зараз відео, де поясню ситуацію так, як я її бачу. Це моє оціночне судження як українського журналіста. Себто пояснюю, зараз усі медичні послуги надаються по протоколу. Раніше, наприклад, при Радянському Союзі попадає людина в Сокирянську райлікарню, привозить швидка, її починають рятувати. Так, рятують як можуть. А зараз не так. Є медичний протокол. Себто кожне відділення Сокирянської лікарні надає послуги по цьому протоколу. Якщо воно не може надати по цьому протоколу послуги, то переводять в Кельменці, переводять в Хотин, де по тому ж самому протоколу та лікарня має право надати певні послуги. Себто лікування людини йде по протоколу. Якщо Сокирянська лікарня, відділення, наприклад, неврологічне, має право лікувати нерв, наприклад, ноги, то нерв руки воно не має права, наприклад, лікувати, а має право Хотинська лікарня. Так само по всім іншим відділенням. Є медичний протокол, і кожна функція органу людини підпадає під цей медичний протокол. Одну функцію може лікувати Сокирянська райлікарня, а по цьому, по іншому пункту протоколу вона не може другу функцію лікувати. А лікує ту функцію органу людини Хотинська лікарня. Себто зараз деякі функції лікування людини по певним органам з наших сокирянських відділень, по словам Василя Васильовича Козака, переносять в Хотинську Лікарню міста Хотина по медичному протоколу. Це начебто лобіює хтось з області. Себто в нашої Сокирянської райлікарні забирають так, шматок хліба, фінанси, ну і, звичайно, здоров'я людей насамперед. Тепер мене питають люди, вірите цій інформації чи ні? Ну, ви знаєте, я довіряю Василю Васильовичу Козаку, голові нашої громади, голові, голові, наш, голові нашої громади. Вибачте, вчора до трьохсот кілометрів мандрував, стомлений. Але, я думаю, він дещо перебільшує. Чому перебільшує? Ну, поясню. По-перше, хто контролює ситуацію зараз в області? Ми читаємо журналістів незалежних нашої Сокирянської, Сокирянської громади, <laughs> так, і Чернівецької області. Ну, наприклад, пані Ісаченку, Шмургуна, ну, блогера Плінгія Олега. Усі процеси зараз в Чернівецькій області контролюють двоє людей. Так, це Олексій Бойко, голова облради, та, правильно, Василь Васильович Козак, голова Сокирянської О Т Г. Саме вдвох вони, вони двоє, зараз контролюють більшість процесів в області. Вони набрали дуже велику політичну вагу, у них тандем, а ще є головний лісівник Буковини пан Гончар. І вони фактично прибрали керування областю реальне до своїх рук. Якщо у нас пан Олексій Бойко керує облрадою, а облрада прямо керує всіма медичними закладами Буковини, прямо впливає на їхню роботу, якщо наш козак Василь Васильович фактично є одним з керівників не тільки нашої громади, а й області, хто ж може щось забирати від Сокирянської лікарні? Хотинська лікарня? Та ну, нереально, це просто смішно. Хотинська лікарня, за якою ніхто з впливових людей області не стоїть, від слова не стоїть, крім мера Хотина, який там через Німеччину завозить якесь обладнання, зовсім не може конкурувати з нашою Сокирянською лікарнею. І Хотинська лікарня, і люди, які за нею стоять, зовсім не можуть нічого відібрати в Сокирянській райлікарні, ніяких медичних функцій по протоколу, поки за Сокирянською райлікарнею стоїть Василь Васильович Козак. Проти Козака зараз в області не йде ніхто.
Козака в області Василя Васильовича усі бояться. Так що за Сокирянську райлікарню можете бути спокійні. Усі чутки про те, що в неї хто щось відбирають, у нас забирають сокирянські громади. Люди, вставайте, захищайте лікарню. Від кого захищати? Козак зараз фактично є королем, некоронованим Чернівецької області. Він вирішує усі питання від слова, з яка от москалі з полпінка. Хто проти нього піде? Хто піде проти Сокирянської лікарні? Не смішіть. А тепер запитання, для чого це Василю Васильовичу потрібно? Ну, не так все просто. На мою думку, це теж оціночне судження журналіста. В Сокирянській громаді зараз ідуть дуже великі політичні процеси. З одної сторони, колишні прихильники Равлика, як я кажу, банда Равлика, колишнього мера нашого Сокирян, активізує зараз політичну роботу. Ходять по вулицям, піднімають народ проти Козака. З другої сторони, Олег Плінгей, блогер «Сокирянське дно», не дає спокою Василю Козаку, сокирянським чиновникам. З третьої сторони, Ісаченко Світлана, в Чернівцях журналіст, тепер уже Михайло Шморгун, відомий блогер чернівецький, теж не дають спокою Василю Козаку та сокирянським чиновникам. В місті Сокиряни серед людей піднімається, ну, по-російськи таке слово, недовольство, ну і по-українськи, та певно, теж недовольство діями нашої Сокирянської міськради, діями чиновники, чиновників. Незадоволення, вибачаюсь, не недовольство, а незадоволення по-українськи. І ось це незадоволення набирає все більших і більших розмірів, не тільки по місту Сокиряни, а серед населення всієї Сокирянської громади та Сокирянщини. Василь Васильович це розуміє і як вправний політик, як людина, яка багато років в політиці, як кажуть наші сокирянські люди, знає, на що треба звертати увагу, висовує карту, стару карту Сокирянської райлікарні. Пам'ятаєте, як при Равликові Бурбакове? Мітинги, звезення людей, крики, Сокирянська лікарня пропадає, ми за, Василь Васильович виходить, я за Сокирянську лікарню до кінця, пам'ятаєте? Я теж був на мітинзі тоді і теж був за Сокирянську райлікарню, як і зараз. Ця тема тоді піднімалась широко, тому що Василь Васильович Козак розуміє, медичні послуги Сокирянської райлікарні об'єднує всіх людей Сокирянської громади. Тому і зараз, коли Сокирянській лікарні нічого не загрожує, Від слова взагалі. У неї ніхто нічого не збирається відбирати, тільки тому, що всі в області бояться козака Василя Васильовича. Бояться, бояться до ікоти. Але Василь Васильович, як вправний політик, знову витягує карту Сокирянської райлікарні, коли їй нічого не загрожує. І каже, знову хотять нас відібрати Сокирянську райлікарню. Я знову за неї заступаюсь, я йду за людей до кінця. Правильно, тому що відчуває Василь Васильович, починає під ним трон уже чомусь хитатися в місті Сокирянах. Люди, прості люди Сокирян, Сокирянщині, незадоволені. Незадоволені діями передусім сокирянських чиновників. А хто керує сокирянськими чиновниками? Правильно, Василь Козак. І оце незадоволення Василь Васильович відчуває і витягує знову карту Сокирянської райлікарні, щоб показати, що він за людей і що буде йти, як він каже, до кінця. Я прокоментував ситуацію з Сокирянською райлікарнею. Вся інформація, яку я видав в цьому коментарі, є інсайдерською, на мою думку, її потрібно розглянути. А моє бачення ситуації по лікарні є оціночним судженням, правильно, українського журналіста. Ще раз підкреслюю, Сокирянській лікарні нічого не загрожує. На даний момент. Тільки тому, що Василь Васильович Козак на даний момент є фактичним тіньовим керівником Чернівецької області. І проти нього в області ніхто зараз не піде. Ні по медицині, ні по соціалці, ні по любій сфері діяльності Сокирянської громади. Так що можете бути спокійним за Сокирянську лікарню. Василь Васильович, на мою думку, трошки ситуацію з Сокирянською лікарнею перебільшує. Ну він же хвилюється за нас всіх, так, і за Сокирянську лікарню, і за простих людей. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець. До нових зустрічей.